І ми готувалися ще з листопада, всі вже були поготові, Більш-менш чемодани складені і необхідні речі вже були зібрані. Хоче жити, Мусеш вчитися. Одна гармата повинна знищити, знищити артилерійську батарею. Один звод повинен знищити одну роту. Було важко, але всі хотіли працювати, всі хотіли захищати батьківщину. І поки ми їх не вмиємо кров'ю, від голови до п'ят вони не зрозуміють. Дуже хороша риса знаєте, таке. щось ніби Прокинулось на всіх і об'єднало перед спільною загрозою перед спільною небезпекою. Приціл 560.

Кри. Так. За те попрацювали на славу. За цей за хороший день. А нині був дуже хороший день. А я його я ні. Ну написано. Це є гордість за націю, і це є гордість, яка підкріплена ділами. Щоб вони всі були здорові, щоб там дали так. Кожному, як ангела-охоронця нашого воїна. Саме завдяки цим людям, ми справді в безпеці. Всі 100%, що вилетіло з ствола, щоб долітало туди, куди треба. Це боги війни. Ми б хотіли подякувати нашим хлопцям, тому що зараз ми знаємо, як їх їм нелегко, але ми їх підтримуємо, ми віримо їм, ми віримо в наші ЗСУ. Хлопці, ми з вами тримайтеся, все буде в Україна. До початку війни я займався е, оптовою торгівлею овочів та фруктів. Працювали на столярній е, фабриці, виготовляли дерев'яні вікна, євро і двері. Маю свій бізнес по ріхтовці та фарбуванню авто... автомобілів. Я займався безпосередньо керівництвом підприємства. Ми виробляли теплотехнічне обладнання. Ну, напевно, з березня місяця секретар міської ради це вже таке якесь минуле життя. Січні місяці, на початку лютого, коли обговорювали, чи можливо там широкомасштабне вторгнення, чи можливо війна, дуже багато людей просто свій не усвідомлювали, як там 21 століття, там ракети можливі там, по, по українських містах. 24 лютого нас застало е... в Польщі. В Польщі на роботі. 24 лютого занку виїхали. вечором були у Львові. А 25-го пішли на військкомат. Ну, коли прийшла війна, я спомняв про те, що я є а артилерія це є Бог війни і прийняв для себе рішення піти і записатися в лави Збройних сил України. Переломний момент, який наступив в мене, це звичайно 24 лютого. В мене просто дружина і четверо дітей. І в той момент, бачучи, що робиться, в мене просто от всередині все поверталося. Багато чого забулося, довелося нагадувати, те, що пройшло років 6-7 з того часу, коли, коли працювали ще в зоні проведення АТО так звано. І Ми готувалися ще з листопада, всі вже були на поготові, більш-менш чемодани складені і необхідні речі вже були зібрані. У 2015 році служив відповідно в артилерійських військах. І зараз вже, коли почалося вторгнення, відновив хакт, пройшов певну перекваліфікацію і потім вже перевівся відповідно 45-ту бригаду. Спочатку у нас особового складу було людей на пальцях двох рук. Потім почали приходити, приходити люди мобілізовані, що відразу вразило, що люди поприходили ті, які хотіли служити, які хотіли захищати батьківщину. Ми приїхали в військкомат сина, він офіцер запасу його відправили 80-ку, Мене відправили 24-ку. А коли я взнав, що син йде в інший підрозділ, звернувся до воєнкома і сказав, що ми разом прийшли, ми разом повинні служити. І вони пішли на зустріч. Спочатку ми розподілили обов'язки так приблизно, хто на що здатний. Ну, вчил, вчитися прийшлося скоро. Хочеш жити, мусиш вчитися. І впоновуєш зброю таку швидку, якої ти ніколи не бачив і не знав. Коротка інструкція, дядько Google, деколи був у пригоді. Були люди, які ділилися досвідом між собою, які знали, що, що потрібно виконувати. Ну, і кожен, кожен старався, тому що знали, що інакшого виходу нема. І зупинити ту нечисть без нас ніхто не зможе. Тому що кожен із нас, кожну хвилину, він не лежав, не відпочивав на дивані. Коли ми їхали, з Тернополя на Запоріжжя весь час ми тренувалися в поїзді, ми вже виконували завдання. Це все було на запіши, але кожен виконував свою роботу. Полчислі откат нормальний. От тепер настоящий артилерій но... Важко, але всі хотіли працювати, всі хотіли захищати батьківщину. І тому протягом 10 днів ми скомплектувалися, отримали озброєння та військову техніку і висунулись в напрямку на Запоріжжя. І на 12-й день ми вже вели бойові дії з противником. По факту вчився я в бойових умовах. Це межа Запорізької і Донецької області. Гуляйполе. Напрямок стрільби мінявся фактично в три різних направ... направлення. З одної позиції мусили відпрацювати декілька цілей. В принципі, як такої паніки не було, ніхто не втікав, просто міняли місце положення і працювали далі. І все. Основна причина, по якій було важко. Це навіть виходить з назви населеного пункту, біля якого ми були: Гуляйполь. Важко. Підібратись до противника, щоб з'ясувати його координати. Важко знайти місця для вогневих позицій, щоб вогнем артилерії уразити противника. І тут нам на допомогу прийшли, звісно, наші славні волонтери, які нас забезпечили безпілотними літальними апаратами. Ми можемо не тільки е, определяти координати цілей противника, а й коректувати вогонь своєї артилерії. Завдяки чому розхід боєприпасів ця проблема майже убирається. П'ятдесят сім, секунд. Доброго вечора, ми з України. What? Якщо б, наприклад, ми, будучи на вогневій роботі, тут от, вибачте за слово, не мали би харчів з собою, то небагато ми б вогневої роботи зробили. Ну от, дійсно небагато, не маючи якогось забезпечення, ну там одягу, ті самі швачки, ті самі волонтери, не маючи якогось, також це би не дало. Це би не дало зробити цей повний комплекс е, дій, які ми зараз робимо. Тобто, е, якщо людина не може безпосередньо служити в Збройних силах України, вона може допомагати зовсім іншим шляхом, вона може е, шити, вона може підвозити товар, вона може комунікувати. Е, я знаю багато людей, які як то кажуть, от. Не мають можливості вступити в Збройні сили, але роблять дуже, ну прям дуже багато для того, щоб ті збройні сили ефективно працювали. Є певні нюанси, які навіть не можна розказати. Перемогти ми можемо тільки спільно. Будь-яка допомога, яка зараз е -е -е, надається, яку отримують військові. Будь-яке, навіть деколи слово підтримки, воно ну, -надзвичайно, багато, надзвичайно багато важить. І, звичайно, що це не для кого не секретно, скільки військо залежно від людей, залежно від різних волонтерських організацій, там, благодійних організацій. Знову ж таки, можу навіть сказати там, по прикладу тої ж самої міської ради, обласної ради, обласної адміністрації, різних бізнесменів львівських, тобто, на будь-якій. Запити, який надходить від нас, там, навіть, там, дуже складні речі, дуже коштовні речі, вони вирішуються в там, максимально швидкий термін. Ми Маємо розуміння, що необхідно власне, на передовій, тому в, в діалозі. З керівництвом 45-ки нам чітко в принципі, вже дають меседжі, чим от самим горящим можна допомогти. Тому сьогодні ми розуміємо, що ми взяли балансування куліс, те, що потрібно на передовій, де з чим є проблеми, шиномонтаж, компресори, акумулятори для зарядки, інструменти, відбивні, молотки, там куліс. Ну, в принципі, понабирали тих речей, які в принципі, от зараз є горячими і необхідними. Полем діти там блокпост в блокпост все yeah. зробили. Uh -huh. Перше солоди не стріляють, вони на блокпосту стоять. І якщо тобі віддаєш шоколадки цукорки, то на другий раз, коли ти їдеш, вони тобі такі штучки дарують. <плес> а тепер можна воювати. Клас! 53.06 53 Увага!

Особливість ведення бойових дій, якраз Чернігівщина і Київщина, велика кількість лісів. Ліси більше ворогу заважають, тому що, якщо тримати оборону, то краще в лісах, тому що ворог обмежений у своєму маневрі і пересуванні місцевості. Основна доктрина дій армії Радянського Союзу і навіть армії Російської Федерації це. Воювати не Міні, як вони самі говорять, а числом. В чому її особливість? Вони мають велику кількість безпосередньо снарядів і мають велику кількість гармат. От Це що, як то кажуть, умовна особливість. Якщо би зрівняти безпосередньо по кількості снарядів, по кількості гармат наші хлопці набагато вправніші. Наші, хоча не можна недооцінювати супротивника, але е, ми воюємо по принципі гідності, по принципі чесності. Ми не б'ємо по цивільним, ми не б'ємо е, там, де можуть бути знаходитися люди. Е, а їм це без різниці. Тому що це наша земля, ми її бережемо. Ми бережемо свої будинки, ми бережемо свої заводи, ми бережемо своїх людей. Ми цінуємо це на відміну від нашого супротивника. Кількість Звісно, що у них дуже велика, але стан тих снарядів після, після довготривалого зберігання попадали нам трофейні боєприпаси противника, то було таке, що заряди в гільзах були зіпсовані. Порох був вагкий, і тими снарядами було неможливо стріляти. У нас дуже велика мотивація. У нас не літає ні їхнє кількість боєприпасів, ні їхня техніка. У нас не є задача йти каліство на кількість. Наша головна мета і задача це одна гармата повинна знищити, знищити артилерійську батарею. один звод повинен знищити одну роту. Хочеться хвалити там в першу чергу артилерію найбільше, тому що служиш в артилерійських військах. Але Збройні сили це такий Дуже складний організм. Дуже тяжко би було артилеристам без піхоти. Там, піхоті би було тяжко без артилеристів, всім би було дуже важко без ПВО, без е, авіації, та, без тилових частин. Це складний організм, який не може функціонувати один без одного. Кожні наші підрозділи, кожні наші з'єднання вони розвиваються, звичайно, в тому числі і з рахунок. Партнерської допомоги, та, яку ми отримуємо. Звичайно, що ми бачимо е, рівень розвитку, як люди пішли вперед, і в західний світ і з чимось стикнулися. Далі йдуть в онучах, кірзових чобутах, говорять проватники. Ну, За вісім місяців декілька разів міняли мотиваційну частину, типу, на що це все починалося? Для чого вони це все робили? І, там... Є багато випадків, що вони. Самі все кидають, навіть без, без такого великого вогневого впливу на них. Але не завжди Але не завжди було багато випадків, що якщо це був би такий, як я благородний противник чи достойний, можна було б встати і навіть отак вот похлопати. Тому що частенько там зустрічаються люди такі, навіть отважні, що охота йому плодувати. Ну, якщо не знати, що це саме росіяни. Відчуття спільної небезпеки максимально об'єднали. Навіть в деяких моментах був дуже ну, вражений, особливо поведінкою людей в деяких південних регіонах, на сході країни, коли фактично. Якби... Фактично неозброєні люди зупиняли цілі колони на початку і наскільки вистачало мужності, не боючись, фактично вже будучи в окупації, чинити супротив. Тобто, це, це дуже хороша риса, знаєте, таке щось ніби прокинулося на всіх і об'єднало перед спільною загрозою, перед спільною небезпекою. За 30 років, як би там не було, нація згуртувалася. Ми нарешті згадали свій. Той код, який записаний в нашому ДНК як справжніх козаків, справжніх борців за свободу і незалежність своєї держави. Я думаю, що ця війна дуже багато чого поміняла. Саме осмислення людей, саму поведінку людей. Звичайні люди стають розвідниками. Вони передають нам інформацію, передають дислокації ворога. Навіть на окупованій території вони. Е Ну, набагато ризикуючи, можливо, навіть своїм життям в певній мірі, ніж можливо, ми десь тут. Вони це не дають. І воно згуртувало нас, воно згуртувало країну в загальному. Оце, мабуть, один-єдиний плюс цієї клятої війни. Ну, по перша мрія це звільнити наші території від загарбників. Інша мрія це зробити ворога небоєздатним, щоб він вже. На роки забувся про, про, свої, про свої задуми на, на рахунок будь-якої країни навіть. За першою освітою я історик. Ну, от, і, мабуть, моє мислення полягає в тому, що історик мислить трішки іншими категоріями. От, він не надіється, він просто читає, як це було. І можливо, як це буде. З часів, коли вперше була розбита Київська Русь. Спалених Київ, це був 1240 рік, моногол татарська навала не повернулася назад, тому що була виснажена от, довгими роками війни. От. І дала про себе знати лише в козацьку добу, тобто через 300 років. А 300 років вони проживали на території нинішньої Росії, нинішньої території Росії. Тому це є вони. І поки ми їх не вмиємо кров'ю від голови до п'ят. Вони не зрозуміють, що нападати на нас не можна. На мою думку, можливо, зараз наш історичний шанс, щоб це зупинити і щоб наші діти, там, маленькі діти, наші внуки, в кого є, в найближчий час просто не знали, що таке війна. Тому ще нам так трошки докинути технічних засобів. Я думаю, що так десь к марту місяцю на Красній площі ми повинні бути. Ці громади є задачі, є навіть снаряд підписаний, взірку. Ми вже готові. Час залишилося тут недовго. До марта місяця це не також довго. Коли тут закінчиться, ми йдемо на червоній площі. Та не б'ємо пів цього фільму. і мені Степана Я Вірю на все, залишимось спільни. Величезне вам дякую за вашу щоденну важку роботу за те, що ви б'єте ворога на фронті. Величезне дякую, що ви з початку війни згуртувалися і зробили ще одну львівську, справжню львівську 45-ту окрему артилерійську бригаду підрозділ ракетних військ. На щастя, всі відчули, що з сильною українською артилерією перемоги даються швидше. Ворог боїться і біжить від вас. А ми розуміємо, що артилерія це не лише зброя, яка стріляє. Це в першу чергу розум, витримка, наполегливість тих людей, які управляють саме цією зброєю. Це 45-та окрема бригада артилеристська, яка відіграє дуже важливу роль сьогодні у цій російсько-українській війні. Сьогодні особлива повага нашим артилеристам. 45-та бригада. Ви молодці, респект, слава вам, дякуючи вам, ви рятуєте тисячі і тисячі життів українців. Слава Україні! Хочу всім побажати в першу чергу, щоб всі спали тільки під звуки вогню своєї артилерії, ніколи ворожої. Всім мирного неба над головою, живим і здоровим повернутися додому. Впевненості в майбутньому. Слава Україні! Слава арміям! Сьогодні весь світ признає, що наші українські артилерісти найкращі в світі. Під артилерії береже кров піхоти. Слава воїнам артилерістам слава Україні! Разом ми переможемо!